Російські спецслужби обіцяють повернути загублених українських десантників. Еф Ес Бе повідомляє, українців затримали в Криму за підозрою в незаконному перетині державного кордону. За це їм загрожує штраф. Ес Бе У готові прийняти військових, однак з офіційною версією затримання не згодні, адже Крим – це українська територія. Військові сімдесят дев'ятої окремої аеромобільної бригади зникли зі свого посту в ніч з суботи на неділю. І лише за два дні пошуків Еф Ес Бе Росія зізналася, що українці затримані. Згодом в мережі з'явилося відео допиту українських військових, на якому вони зізнаються, що самі пішли до росіян, аби поспілкуватися. Більше про долю та обставини затримання знає наш кореспондент Олена Ваніна.
Наші зниклі хлопці живі і здорові. На кордоні їх затримали російські військові. У мережі вже з'явилось відео, де допитують українців. Виглядають вони добре, розповідають про те, що підійшли до кримського кордону, аби поспілкуватись з протилежною стороною. Для цього мали пляшку горілки, сало та кавун. Росіяни брататися не захотіли і затримали їх за незаконний перетин кордону.
Взяли кавун, сало і пішли, і пішли брататися.
Ну, то есть вы верили? Угу.
Просто хотели, ну как, угостить пацанов там, ну, там выпить, и захотели бы выпили, не захотели не выпили, никто бы там, ну, арбуза хотя бы там, сало. Я так думаю, что будут считать нас как дезертирами, предателями.
Хлопці зникли на краю Новотроїцького району Херсонської області. Це мис Кутари на Сиваші. Дуже віддалене місце. Добратись туди непросто. Води тут у Сиваші по пояс, на дні грязь. Вода дуже солона. Плавати тут складно, але можна. Можна вбрід зайти до Криму. Зараз там чергує вже інша зміна військових з тієї ж бригади. На камеру вони не спілкувалися, але сказали, що не вірять у версію дезертирства, адже у частині усі налаштовані патріотично, умови і стосунки нормальні. Офіційною версією Міноборони було те, що хлопці після чергування пішли купатися у Сиваші і підпливли близько до кордону. Документів і зброї з собою не мали. Військові, що там зараз чергують, розповіли, що не можуть зрозуміти своїх колег. Мовляв, для чого їм треба було купатися у Сиваші, коли там, де вони базуються, є душ. Причин для того, щоб втекти зі служби, теж, кажуть, зниклі не мали. Наразі росіяни інкримінують нашим військовослужбовцям незаконний перетин кордону Російської Федерації. Наші колеги зв'язалися з заступником командира сімдесят дев'ятої високомобільної бригади Іваном Савкою. Він заявив, що історія з горілкою, кавуном і звинуваченням наших військових повна нісенітниця. Будемо, будемо слідкувати за розвитком подій. Олена Ваніна, Андрій Ванін, Херсонщина, Т С Н один плюс один.